Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
У вас же точно є щось таке, що б ви хотіли б знати про свого кумира, але не наважилися б запитати особисто, правда? Ну, принаймні, якби випала така нагода. От для цього і є ЖВЛ, і наша чергова, нова і дуже відверта рубрика «Без питань». Назва говорить сама за себе, адже тут жодних запитань, тільки зіркові відповіді. І цього разу на них розщедрився позитив.
І з ким зірки найвідвертіші? Ну, після ЖВЛ, а вже ж. Самі із собою переконані ми. Тож перевіримо разом, без допиту і каверзних питань, та й узагалі без питань, просто зараз почуємо найвідвертіші зізнання вашого кумира.
Всім привіт, це POSITIFF і це рубрика «Без питань». День точно вдався, якщо ти прокинувся з усмішкою. Найважче рішення в моєму житті – це відмовитися від музики, але я не відмовився. Мій найромантичніший вчинок для коханої був. Для колишньої жінки моєї був, я зібрав багато грошей там в маленьких концертах і, і зробив їй лімузин, потім великий ресторан, де ми тільки вдвох сиділи. І, ну, тобто, я думаю, що це було дуже кльово, дуже романтично. Потім був готель і тра-та-та. Найбільше я сумую за безпроблемним дитинством. Десь коли мені було чотири роки, я хочу повернутися хоч на день, на день один, де нічого не хвилює, тільки, тільки друзі, тільки е, приставка, тільки Sega Mega Drive і, і, і свої друзі. Зараз мені найбільше не вистачає, ем, думаю, що це для кожного артиста зараз важливо, концертних турів, таких плотних, е, де ти не встигаєш навіть оправитися і ти не встигаєш навіть від, відпочити від них. Коли я добудую будинок, то я збиратиму на, на свою кар'єру, я думаю. Бо зараз все пішло на будинок. Я найбільше шкодую про те, що почалася війна, про те, що на нас напали, про те, що е, мільйони життів зруйновані зараз. Я вдячний колиш, колишній дружині за, я думаю, за, за досвід, за любов, за те, що дала мені зрозуміти, як правильно треба вести себе з жінкою. І за те, що вона мені дійсно дала такий челендж стати справжнім, справ, справжнім чоловіком. Моя погана звичка, їх дуже багато, не знаю, колупатися в носі, мабуть. Ну, я не при всіх це роблю, я завжди це роблю сам, але погана звичка. З Дорофєєва я завжди ем, шуткую, сміюся. Нещодавно ми були в офісі президента, дуже багато було сміху, і я дуже їй вдячний за це. С- Скучав за тобою, Надя. Найбільше у своїй професії я не люблю, дуже багато чого не подобається. В моїй професії, я думаю, що більше всього я не люблю лівих людей, а вони завжди десь поруч. Я їх називаю мухами. Вони налітають на тебе, як на солодке лайно. Я можу розплакатися, коли згадую про, про дідуся свого е, покійного. Я можу розплакатися, коли згадую е, якусь, е, наприклад, фільм «Хатіка». Мені не потрібно його дивитися, я можу одразу, як тільки почну, почнеться фільм, я буду одразу плакати. Я дуже, я, я велика плакса. Моя дружба з Потапом – це, це одна з найважливіших речей в моєму житті, і я думаю, що це для мене це дуже важливо. І він для мене дуже багато всього дав і навчив мене. Велика дружба з Потапом на, на двадцять років вже. Мій сольний проєкт – це раз. Ну, він скоро буде. Після перемоги я обов'язково зроблю концерт не на станції метро Майдан Незалежності, а я зроблю його зверху на Майдані Незалежності. Переможний концерт.